Вітаю вас, любі малята! Сьогодні ми продовжимо знайомитись з буквами та звуками. Ви вже знаєте, що звуки ми чуємо та вимовляємо, а букви читаємо і пишемо. А ще до нас у гості завітала дівчинка, а як її звуть, ви дізнаєтесь із віршика. Марічка маки малювала, потім мамі показала. Малювалочка маленька забруднилась, бачить ненька. Мило в мами у руці, маки в Маші на щоці. Мама маки відмивала ті, що доня малювала. Чи здогадались ви, як звуть нашу гостю? Молодці, її звуть Марічка. Який звук в цьому віршику ви зустрічали найчастіше? Вірно, звук М. На який звук починається ім'я дівчинки? Молодці, звук М. Марічка. Цей звук приголосний. Його ми не можемо проспівати, а вимовляємо коротко М. Повторіть цей звук декілька разів. Молодці, а зараз послухайте цікавий віршик. Дві сестрички невеличкі одягли нові спіднички, узялись міцно за руки і гулять мерщій на луки. Біжимо, не здоженем, не сестричок, букву М. Букву М ми позначаємо рисочкою, адже це приголосний звук. Подивіться, який яскравий м'яч є у Марічки. Давайте з ним пограємо. В гру «Спіймай звук». Правила гри такі. Коли ми в слові чуємо звук М, кидаємо м'яч об підлогу. А коли не чуємо звук, залишаємо м'яч у руках. Малина. Вірно, кидаємо м'яч об підлогу. Дельфін. Молодці, м'яч тримаємо у руках. Ведмідь. Так, кидаємо об підлогу. Ківі. Тримаємо м'яч у руках. Розумнички ви мої. А далі спробуйте самостійно. Дуже добре, діти, молодці. І Марічці подобається з вами грати. Запрошую вас до наступної гри, яка називається «Де заховався звук». Я буду називати слово, а ви відповідати, де знаходиться звук. На початку, всередині чи в кінці. Наприклад, слово м'яч. Вірно, на початку, молодці. Лимон. Вірно, діти, всередині. Сом.
Вірно, в кінці. Дуже добре, діти. А щоб запам'ятати букву М, викладіть її з паличок або олівців ось так. А Марічка вирішила розфарбувати цю букву. Подивіться, як гарно вийшло, і ви спробуйте. Чекаю на ваші роботи.